Я всіх вітаю у своєму в'язальному просторі, і в сьогоднішньому відеоуроці я пропоную розібрати клин підйому. Клин підйому – це ось ця частинка виробу, яку ми формуємо при в'язанні шкарпетки. Тобто вона формується, коли ви вив'язали п'ятку, підняли петлі по стінкам п'яточки, і нам потрібно з вами вийти на теж ту ж кількість петель, яку ми набирали на паголіночок, вийти в стопі. І це вона, клин підйому в'яжеться для того, щоб збавити кількість петель, вийти на цю необхідну формування і, звичайно, щоб наша шкарпеточка сиділа по нозі ідеально. Тому що якщо ми зараз почнемо ось в цьому моменті в'язати нашу шкарпетку, вона буде дуже-дуже велика, широка для ноги. Це перший нюанс. І другий нюанс, вона ж буде незручна, бо нам потрібно, наша стопа йде також з підйомом на ніжці. Якщо ви продивитесь, ось тут воно формується таким ось чином. Тому я зараз пропоную розібратися, як це в'язати, щоб не було дірочок і що для цього потрібно робити. І так, в першу чергу, як я вже вам і сказала, ми піднімаємо петлі по стіночці п'яточки. Як я вже це зробила заздалегідь, я підняла всі необхідні петлі повністю і з однієї сторони стіночки, і з іншої сторони стіночки. І вже після цього ми будемо приступати до вив'язування нашої шкарпеточки. І в першу чергу хочу звернути вашу увагу, що якщо ви будете зараз пров'язувати, у вас тут утвориться дирочка. Дивіться, я вам покажу, щоб наглядно, щоб було зрозуміло, про що йде мова і що потрібно зробити в цьому ж випадку. Дивіться, якщо я починаю в'язати, тут ось така умовна буде дирка. Ця петля розхлябається, ця – це недобре. Що ж в такому випадку робити краще? Краще за все шукаємо ось таку петелечку, піднімаємо її на нашу спицю, розвертаємо її таким чином, щоб вона йшла як схрещена. І тепер пров'язуємо дві лицеві разом, тим самим підтягуючи, і дивіться, вже нема ніякої дирочки. Ось я вам покажу на прикладі цієї шкарпеточки, дирочок немає і дуже-дуже зручно. Як бачите, тут так само затягли. Тут ми в'яжемо петлі нашої передньої частини шкарпетки. В цій частині шкарпетки нам не потрібно робити ніяких маніпуляцій, так як у нас всі петлі тут відповідають тим петлям, які ми набирали на початку в'язання на спицях. Тобто це третя, четверта, якщо ви будете правильно дивитися, початок шкарпетки у нас йде ось, да?
По стіночці третя, четверта спиця ми просто пров'язуємо і нічого більше не робимо. А на першій і другій спиці на, до тої кількості, яку ви набирали на початку в'язання. Так, ми дов'язали. Тут та ж сама історія, але в цей раз ми будемо піднімати на іншу спицю і одразу, так як це у нас початок ряду, ось бачите, у мене він, одразу починати в'язати і клин підйому. Так, дивимось. Найкращий варіант, оця ось у нас петелька, ми її схрещеною і пров'язали одразу, дві разом. Дивимось, ні, не підходить такий нам варіант. Виходить дирочка. Що ми робимо ще? Ось так я ще роблю, дивіться. Оп, оп. Оці дві дужечки надіваю на нашу спицю і пров'язую. Оп, тепер вже дирочки немає. І наступну петлю ми також в'яжемо дві лицьові петлі. Для цього нам потрібно їх розвернути. Ми будемо в'язати дві лицьові петлі з нахилом вліво. Оп, це буде йти формування нашого клину підйому. Це тільки в першому ряду клину підйому, після підйому петель. Далі ми будемо трішки по-іншому в'язати. Перев'язуємо всі-всі петелечки з першої нашої спиці до кінця. Якщо ви в'язали малюнком, то зберігайте малюнок. Тут якраз зараз я в'яжу без малюночка ще. Чому і вирішила вам показати. Переходимо до в'язання петель другої спиці і тепер в'яжемо до передостанніх трьох петель. Передостанні три петлі. І тепер заходимо спицею від себе, тобто в'яжемо дві лицьові петлі разом з нахилом вправо. Пров'язали і наступну лицьовою пров'язали. Все. Перше збавляння ми, перше збавляння ми з вами виконали. Тепер переходимо, знову в'яжемо спиці третю і четверту по, без будь-яких збавлянь. І наступний ряд також в'яжемо без збавлянь. Другий ряд, тобто третю, четверту спицю пров'язали і знову повністю весь ряд другий пров'язали без збавлянь лицевою гладдю. Я думаю, це ви зможете зробити самостійно. І після цього ми з вами знову зустрінемось, я покажу, що далі робити і поясню принцип дії.
Ну що ж, я думаю, вам вже вдалося відв'язати також два ряди, як і мені. Другий ряд я відв'язала і переходимо до в'язання третього ряду, на принципі якого я поясню. Третій ряд ми повторюємо знову, як і в першому ряду. Тобто першу лицьову ми пров'язуємо просто. Я попереджала, що то було для того, щоб дирочок не залишати. І другу ми розвертаємо наші петелечки, в'яжемо дві лицьові разом з нахилом в ліву сторону. Далі пров'язуємо всі петлі до кінця і робимо збавляння. Тобто збавляння ми робимо на першій і другій спиці, які йдуть по п'ятці нашій, по стопі, по п'ятці збавляння ми робимо. І збавляння петель ми робимо в непарних рядах. Тобто перший, третій, сьомий, десь дев'ятий і п'ятий пропустила. <laughs> Вибачте, будь ласка, бо я сказала і бачу щось не то. Так, перейшли на другу спицю, далі продовжую розповідати. І так далі до тих пір, поки на наших спицях, на першій і на другій спиці, не залишиться необхідна кількість перших петель, тобто тих петель, скільки у вас було до початку вив'язування п'ятки. У мене було по п'ятнадцять петель на кожній спиці. На даний момент двадцять дві петлі на кожній спиці, тобто мій клин підйому в рядах буде чотирнадцять рядів. Ось дійшли ми до останніх трьох петель, прив'язуємо дві лицьові петлі разом з нахилом в праву сторону і лицьову пров'язали. Тепер пров'язуємо і знову повторюємо до необхідної кількості петель. Тобто принцип в'язання клину підйому взагалі доволі простий і зрозумілий. Головне підняти необхідну кількість петель, не пропустити петлі і в'язати вже далі, як вам потрібно. Легко, просто. Якщо ж у вас залишились запитання, то ви можете задати їх під цим відео. До наступної зустрічі у наступних відеоуроках.